Всем привет! Это сім'я Горіхів. Сьогодні у нас влог у Торонто. Наш головний персонаж покупає собі fries за 4 долари. Може собі дозволити.
За що?
А?
Друзі, значить, гуляємо ми і бачимо таке. Ви таке бачили? Це просто щось космічне.
Елизавета
Де?
Маша.
Так. Oh my God, боже. Зараз буде топчик. Ви готові? Зараз я вам покажу. Опана, опача. Опана, опача. Що це за мир такий? <laughs> Може, це магазин? Чуєш? Що, друзі, класно погуляли, класний парад, нам дуже сподобався. Офігенно, ми чекаємо тепер з нетерпінням наступного року, щоб потрапити ще раз. Так, ми рекомендуємо. Ну що зараз скажеш? Тобі сподобалось?
Огонь.
Огонь. Ти б сказав би з <laughs> щось інше, так?
Да.
Ми, коротше, десь годину намагалися знайти парковку. Поки ми шукали, цей парад вже закінчився. Ми таки прийшли до парку і дивимось, толпа людей вже йде обратно. Так що клас, нам сподобалось. <laughs> Тепер їдемо. Ми щось десь полазимо по торговим центрам. Я не знаю. Ми дуже задоволені. Як кажуть, I'm peachy. Клас. Посміхнись.
<laughs>
<laughs> Центр Торонто, веселуха.
Смотри.
За тим чуваком потрібно ambulance, а не wow, wow, fire. <laughs>
До речі, ми приїхали до Ітон-центру, який знаходиться у Торонто. В цьому центрі ми були вперше. І через те, що він великий, можна було заблукати. Торговий центр гарно прикрашений. У кожного була можливість насолодитися живою музикою. І не тільки. Саме сьогодні Чорна п'ятниця, а це означає, що у кожному майже магазині були великі скидки. І як ви бачите, чоловік теж зробив мені приємний подарунок. Ну а далі ми вирушили на центральну площу Торонто. До речі, сьогодні було багато вулиць перекрито.
Thank you.
To light up your holidays.
Thank you.
No problem.
Can I take for my husband as well?
Your husband, sure. You gotta spread the joy.
Me too. <laughs>
Spread the joy.
Thank you.
No problem.
Yeah.
Це хлопці такі довольні, тому що взяли ще по одній цукерці.
Please, фото. Давай, давай, давай.
Нарешті виїжджаємо із Торонто. Поки ми їхали, дорогою замовили собі суші. До речі, ось вони. Замовляли у Макеміно. На цьому все. Ставте лайк, якщо було цікаво.